Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено тестнету від проекта YUGA LABS. Я розповім детально, що це за проект, чому він вартий вашої уваги та чому саме тобі потрібно взяти в ньому участь, щоб потім не ловити FOMO. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Перше, що я попрошу тебе підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, щоб не пропускати нові відео. Також попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал, адже саме в телеграм-каналі і будуть всі посилання, які будуть в цьому відео. Посилання на мій телеграм-канал ти знайдеш в описі під цим відео або ось тут. Також, якщо ти захочеш цю активність зробити не на один аккаунт, а на 5, 10, 15, 20, 100, тобі знадобиться антидетект браузер adspower. За моїм промокодом KBMDAO знижка 20% на місяць, 10% на 3 місяці, 15% на півроку і аж 45% на рік. Також в парі до adspower антидетект браузера тобі знадобляться проксі. Проксі я використовую Proxy Sale. За моїм промокодом KBMDAO знижка 15% на IPv4, IPv6, ICP та 10% на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Знижки максимально круті і були надані виключно для мого каналу і моїх підписників. Тому не пропускаємо. Ну а тепер давайте переходити до огляду самого проекту YUGA LABS. YUGA LABS – це компанія з маркетингу та розробки NFT і криптовалют. Це та компанія, яка створила ось цих мавп. Якщо спустимось нижче, далі ми бачимо текст про саму компанію. Давайте виділимо, переведемо. Заснована чотирма друзями, компанія почалась з текстового повідомлення «Давай зробимо NFT». Флагманська колекція компанії Bates була запущена в квітні 2021 року, і кожен NFT подвоїться як членство у спільноті. Натхненна першими криптоадептами, які прийшли в крипту, здобули золото, але завжди здавались нудьгуючими. 10 тисяч цих NFT були викарбовані за ціною близько $200 на той час. Колекція NFT була розпродана рано вранці 1 травня 2021 року і майже одразу почала формуватись неймовірна спільнота. Незабаром ця спільнота розрослась, створивши 10 тисяч собак-компаньйонів для мавп і 20 тисяч мавп-мутантів, половину з яких було викарбовано за допомогою першої у своєму роді механіки із застосуванням сироваток. 2022 рік став для Yuga роком стрімкого зростання. Завдяки цьому зростанню та інноваціям команда продовжувала надавати пріоритет цінностям Web3, таким як децентралізація та власність. Yuga була першопрохідцем на кожному кроці, включаючи проведення ексклюзивних фестивалів, заходів, мерч, дропів та колаборацій, доступних для власників NFT. Bates стала найбільш впізнаваною колекцією NFT у світі, а сама Yuga найбільш швидко зростаючим стартапом у Web3. Ну що ж, ми побачили, що ці 10 тисяч NFT були змінчені за $200. Давайте я вам покажу, скільки ці NFT коштують зараз. Спускаємось тут нижче, в самий низ. Так, є.
І давайте перейдемо і подивимося, скільки коштують їх NFT. Переходимо. І бачимо, що кожна NFT коштує від 9 ефірів. Давайте ж порахуємо, скільки це буде в доларах. Відкриваємо сайт CryptoRank.io, тиснемо на Coins, вибираємо ефір, спускаємось нижче і ось тут можемо порахувати. 9 ефірів – це ціна однієї NFT коштує 29 тисяч доларів, навіть біля 30. Тобто 30 тисяч доларів коштує одна ця NFT. Нагадую, мінтили її за 200 доларів в 2021 році. Думаю, ікси непогані, навіть можемо порахувати, скільки це іксів. 30 тисяч доларів ділимо на 200 доларів. 150 іксів зробила кожна ця NFT. Також можемо зайти на CoinGecko і подивитись графік цієї NFT за весь час. Можемо подивитись, максимально ця NFT коштувала 153 ефіра. Це було 1 травня 2022 року. Якщо порахуємо 153 ефіри, то на піку ця NFT коштувала півмільйона доларів. Нагадую, 200 баксів був мінт цієї NFT. Тому наскільки перспективні проекти запускає Yuga Labs, думаю, вам пояснювати більше не потрібно. Ну а тепер давайте перейдемо далі до огляду цього проекту, але я впевнена, що я вас вже дуже зацікавила. Що ж, давайте подивимось на їх твіттер. В твіттері 428 тисяч читачів. Твіттер був створений в лютому 2021 року. Активність в твіттері хороша, пости публікуються майже кожного дня. Давайте ж подивимось, що по інвестиціям. В проєкт інвестовано 450 мільйонів доларів. Оцінюється цей проєкт в 4 мільярди доларів. Давайте ж подивимось, які фонди інвестували кошти в цей проєкт. Якщо спустимось нижче, ми можемо побачити, що вклали кошти в цей проєкт A16Z, Coinbase Ventures, Animoca Brand та інші фонди. Нещодавно вони запустили тестову мережу Curtis, APChain Testnet. Також можемо побачити, що виділили на просування цієї мережі 100 мільйонів монет ApeCoin. Це десь приблизно 77 мільйонів доларів. Давайте зараз подивимось. Так, знайшли цю монетку і бачимо, що по 77 центів, це якщо 100 мільйонів виділили цих монет, це значить на 77 мільйонів доларів. Тому я вважаю, що участь взяти 100% варто. Активність легка і абсолютно безкоштовна, а тому погнали її виконувати. Перше, що тобі необхідно, це мій телеграм-канал, адже тут будуть всі посилання, які ми будемо виконувати з цього відео. Перший пункт – це беремо тестові токени ефір в мережі Arbitrum Sepolia тут. Переходимо. Тут потрібно залогінитись, тиснемо логін.
І я буду авторизуватись через Google аккаунт. Вибираю свій Google аккаунт, тисну «Продовжити», проходжу верифікацію. Бачимо, ваш запит або мережа надіслали забагато запитів. Таке інколи буває. Нічого страшного, закриваємо і можемо зайти ось тут. Не через Google, а ось тут. Я заходжу, вводжу свій імейл, пароль і тисну Log. Все, я зайшла. Тут потрібно вказати свою адресу. Відкриваємо свій MetaMask і ось тут зверху копіюємо адресу. Нагадую, що ця адреса для всіх мереж EVM однакова. Якщо ви будете змінювати тут і вибирати якусь іншу мережу, все одно ця адреса залишається та сама. Тому ми просто її копіюємо, вставляємо сюди, і токени прийдуть в мережі Arbitrum Sepolia. Тиснемо Send Me. Є. Операція пройшла успішно, можемо це закрити. І побачили, що нам було відправлено ось 8 секунд назад наш хеш транзакції. Можемо перейти на неї і подивитись, що все було успішно нам доставлено. 0,1 ефіра тестового ми отримали на свій гаманець. Нагадую, це тестовий ефір і його перевести в реальні гроші ніяк неможливо. Вирішила про це проговорити, адже в чаті інколи запитують, чи можна якось цей ефір тестовий перевести в реальний. Ні, таке неможливо. Після того, як ми отримали свій ефір в мережі Arbitrum Sepolia, можемо переходити до наступного пункту. Додаємо тестову мережу Curtis і беремо тестові токени тут. Переходимо, конектимо свій тут гаманець, тиснемо Connect Wallet, вибираємо MetaMask, далі підтвердити. Далі тут відображається те, що нам потрібно змінити мережу. Натискаємо сюди і цим кліком ми одразу і додаємо цю тестову мережу Curtis. Як бачимо, все автоматом додається, тиснемо Approve і Switch. Якщо відкриємо наш MetaMask, ми можемо побачити, що ця мережа вже в нас додана. Але поки тут нулі. А тому нам необхідно взяти тестові токени. Йдемо у вкладку Faucet. Тут вибирати нічого не потрібно, тому що в нас один токен, і він буде нативний токен цієї мережі. Тут пишемо свій гаманець, якщо він не вказаний, і тиснемо Request. Є, як бачимо, все успішно було відправлено на наш гаманець. Давайте ж подивимось, чи дійсно було відправлено і чи прийшли токени. Тестові токени є, тестову мережу ми додали, можемо переходити до наступного пункту. Бріджимо ефір в мережу Curtis і навпаки тут. Переходимо. Тут нам потрібно законектити гаманець, тиснемо MetaMask, далі підтвердити. І тут нам потрібно перевести частинку з мережі Curtis в частинку Arbitrum Sepolia. Як бачимо, тут ми маємо один, а тут у нас немає токена Ape. Тому давайте половину переведемо. Бачимо, у мене на екрані все не поміщається, тому я зроблю трошки менший масштаб.
От, наприклад, ось такий. І буде все відображатись прямо на одній сторінці. Вибираю тут 0,5 і тисну просто трансфер. Є невеличка комісія, буде ось тут вона відображається, і просто тиснемо підтвердити. Але нагадую, це все в тестовій мережі, тому це все безкоштовно. Тут вже знялись токени APE, тут ще поки що не додались. Тому нам потрібно зачекати, доки токени звідси перейдуть сюди, зробити ось так свап, тобто обміняти, і частинку звідси перекинути сюди назад. Але я рекомендую все-таки там трошечки в Arbitrum Sepolia все-таки залишити токенів APE. Додатково можемо перейти ось сюди в Transactions, і в транзакціях бачимо одну нашу транзакцію, де ми відправляли 0,5 APE. І статус бачимо нашої транзакції не підтверджено, тобто вона ще поки що не дійшла. Можемо перейти назад в Bridge і побачити, що дійсно ще поки не прийшли токени APE. Нічого, поки зачекаємо і зробимо іншу активність. Додатково для тих, хто дивиться відео, я підготувала додаткову активність, яку ще можна зробити для того, щоб трошки повзаємодіяти з мережею. В пост сюди я не додавала, тому що посилання окремого немає, але давайте її зараз зробимо. Що потрібно? Нам потрібно відправити самим собі токени Curtis для того, щоб зробити додаткову транзакцію. Копіюємо тут адресу, тиснемо сюди Tokens, відкриваємо наші токени і тиснемо «Надіслати». В пошук кому ми пишемо самі собі. Для чого взагалі відправляти самим собі, а не комусь? Якщо ви відправляєте токени комусь, ви можете зв'язати свій гаманець з чужим гаманцем. І потім через це нічого не отримаєте. Краще відправляти токени самим собі. Так ви не зв'яжете гаманці і просто будете самі собі відправляти транзакції. 0,1 токена я буду відправляти сама собі. Ось ми тут бачимо, тиснемо Continue, бачимо, невеличка буде тут комісія, і просто тиснемо підтвердити. І чекаємо успішності нашої транзакції. Я дійсно рекомендую не відправляти токени комусь, тому що якщо один раз відправили, ви вже можете потенційно зв'язати гаманець з іншою людиною. А такі маніпуляції проекти не люблять і можуть просто вас побрити і не дати вам ніякої винагороди. Тому завжди будьте обачні і краще не взаємодіяти з чужими гаманцями. І такі маніпуляції, де ви відправляєте токен самі собі, я рекомендую зробити декілька разів, але щоб це було не за один день. Наприклад, зробили сьогодні, зайшли там через 2-3 дні, зробили ще раз. І зайшли там ще через 2-3 дні, зробили ще раз. І все. В принципі, цього достатньо, ви повзаємодієте з різними днями, і проєкт буде бачити, що ви не зайшли за один день, просто прогнали цю активність і більше ніколи не взаємодієте з їхньою тестовою мережею. Я декілька днів це прожену, і потім буду чекати на нові активності від цього проєкту. А про нові активності, які будуть виходити щодо цього проєкту, я завжди буду писати пост в своєму телеграм-каналі.
Тому якщо будете підписані, точно нічого не пропустите. Як бачимо, ще досі не прийшли токени, вже пройшло хвилин 10, тому давайте перейдемо до наступного пункту, можливо, за цей час вже токени прийдуть. Четвертий пункт: робимо деплой смарт-контракту тут. Переходимо. Обов'язково перевіряємо, щоб в MetaMask у нас стояла мережа Curtis. Якщо вона не стоїть, просто тиснемо сюди, вибираємо Curtis, вибираємо її і переконуємось, що стоїть саме вона. Далі, що нам необхідно? Переходимо в Contracts, Storage Sol. Якщо у вас тут буде пусто і взагалі не буде нічого відображатись, просто напишіть під ось цим постом "закинь смарт-контракт", і я скопіюю і закину його вам. Що потрібно далі зробити? Як тільки ви його вставите, або у вас буде тут якісь інші, просто натискаєте сюди. У нас тут загорілась зелененька галочка, все чітко, переходимо сюди. Ось тут вибираємо найновіший compiler. У мене він стоїть, найновіша версія, якщо у вас стоїть не найновіша, можете вибрати її. І далі тиснемо Comply. Є, загорілась знову зелененька галочка, все класно, можемо переходити нижче, в Deploy. Тут нам потрібно вибрати Injective Provide ваш MetaMask, вибираємо його. Тут обов'язково перевіряємо, щоб був підтягнутий ваш гаманець, тобто адреса тут повинна бути саме від вашого гаманця MetaMask. І далі тут просто потрібно натиснути Deploy. Відкривається MetaMask, бачимо новий контракт, бачимо мережу Curtis. Це саме в цій мережі потрібно розгортувати смарт-контракт. Далі спускаємось нижче, бачимо комісію, тиснемо "Підтвердити". Ось тут загорілась зелена галочка, значить, все пройшло успішно. Можемо відкрити наш MetaMask і побачити, що є розгортання смарт-контракту. Переходимо в сканер, натискаємо сюди і бачимо, що в мережі Curtis успішно був розгорнутий смарт-контракт 29 секунд назад. І все пройшло успішно. З цим ми розібрались, все успішно зробили. Можемо переходити сюди і подивитись, чи прийшли наші токени. Переходимо сюди в транзакції. Ось так підвисає, але це нормально, просто зачекайте, воно повинно відобразитись. Ось в мене вже відобразилось і бачимо, що ще досі вона не завершена, тому потрібно зачекати. Я робила в 15:35, зараз пройшло рівно 20 хвилин і транзакція ще в статусі не підтверджена. Тому потрібно буде зачекати, періодично можемо заходити сюди на три крапки, і тут повинна відображатись фіналізація транзакції, потрібно буде натиснути туди, або ж воно автоматом все переведеться. І як тільки з Curtis мережі прийдуть в мережу Arbitrum Sepolia, я зроблю ось так, і більшу половину коштів, залишу тут зовсім мало в цій мережі, переведу назад сюди. Обов'язково цю транзакцію потрібно буде зробити, тому просто зачекайте, коли прийдуть кошти, і назад відправте більшу частинку. Наприклад, 0,5 я відправляла, там 0,4 я відправлю назад. Поки це всі активності, які є в цьому тестнеті. Якщо будуть якісь нові, обов'язково напишу про це пост у своєму телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, щоб нічого цікавого не пропускати. Ну а зараз давайте розіграємо 50 гривень за коментар під минулим відео. Минуле відео було про активність від Spectral, отримуємо другий airdrop за пару кліків. Якщо ви ще його не бачили, рекомендую обов'язково передивитись і виконати те, що я показую. Адже витрати по часу дійсно до 5 хвилин. А тому не пропускаємо активність, яка в майбутньому може роздати досить непогано. Копіюємо посилання, Вставляємо сюди і тиснемо Randomize. Дякую, Spectral. Кодове слово було Spectral, воно вказане і також написано «Дякую». Тому, Юрій, я вас вітаю, ви виграли 50 гривень за коментар. Для того, щоб вам отримати ваші 50 гривень, потрібно під ось цим постом написати «Я виграв», і я закину вам ваші 50 гривень. Ну а в цьому відео кодового слова не буде, я просто попрошу вас написати вашу думку на рахунок цього проєкту. Чи він цікавий і чи будете брати участь. Після того, як ви напишете цей коментар, ви автоматично стаєте учасником в розіграші 50 гривень в наступному відео. А я хочу нагадати, що дійсно виграти 50 гривень дуже легко, адже на відео було всього 17 коментарів, тобто шанс 1 до 17 виграти 50 гривень. Думаю, шанси досить гарні. Ну а я дякую всім за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.